У всякого своя доля і свій шлях широкий, той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину, той тузами обирає свата. В його хаті, а той нишкому куточку гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить. Пазурів печінки, і не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний, все храми мурує, Та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята, нехай каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте, та якогось раю на тім світі благаєте. Немає. Не маєш кодай праці, схаменіться, усі на сім світі і царята, і старчата, Адамові діти і той, і той. А що ж то що я? Ощо добрі люди, я гуляю, бенкетую. В неділю і в будень, а вам нудно жалкуєте, їй богу не чую, і не кричіть, я свою п'ю, а не кров людську. Отак ідучи по підтинню, з бенкету п'яний уночі, я міркував собі йдучи, поки доплентавсь до хатини. А у мене діти не кричать, і жінка не лає, тихо, як у раї, усюди Божа благодать і в серці, і в хаті, отож я ліг спати, а вже підпили, як засне, то хоч коти гармати і усом не моргне. Та й сон же, сон напричу дивний мені приснився. Найтверезіший би упився, дивлюся. Так буцім сова летить лугами, берегами та нетрями та глибокими ярами, та широкими степами та байраками, а я за нею та за нею лечу і прощаюся з землею. Летим, дивлюся, аж світає. Край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, Сади рясні похилились, то полі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з Болем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те, душа моя, чого ти сумуєш? Душа моя убога, я, чого марно плачеш, чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу то глянь? Подивися, а я полечу високо високо за синьої хмари, немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь, у тім раї, що ти покидаєш, латану свитину скаліки знімають. Куррою знімають, бо нічим, обуть княжат недорослих, а он розпинають вдову за подушне, а сина кують єдиного сина, єдину дитину, єдину надію військо дають, бо його бач трохи, а он, де під тином опухла дитина, голоднеє мре, а мати пшеницю. На панщині жне, і знов лечу земля чорніє, дрімає розум, серце мліє, дивлюся. Хати над шляхами та городистими церквами, а в городах, мов журавлі, замуштрували москалі, нагодовані обуті, кайданами окуті, муштруються, далі гляну У долині, мов у ямі на багнищі город мріє, над ним хмарою чорніє туман тяжкий, долітаю. То город безкраїй, чи то турецький, чи то німецький, церкви та палати та пани пузаті і ні однісінької хати. Смеркалося. Огай! Огнем кругом запалало, аж злякався я Ура! Ура!», Ура закричали. Цо цу, цу дурні, схаменіться, чого се ви радіть, що горите? Екой хохол не знають параду, у нас парад, сам ізволіть сьогодні гуляти. Та де ж вона та яцяця? Вон видиш, палати? Штовхаюсь я, а землячок спасибі признався з стеновими гудзиками. Де ти здійс узявся з України. Та як же ти говорить не вмієш по здєшньому Бо, ні, кажу, говорить умію, та не хочу, е той чудак. Я всі входи знаю, я тут служу. Коли хочеш, дворець попитаюсь ввести тебе. Тільки знаєш, мій брат просвіщенний, не поскупісь полтинкою. Цур тобі, мерзенний, каламарю. І зробився я знову незримий, та й пропхався у палати. Боже мій єдиний, так де рай, уже на що золотом облиті блідолизи, аж ось і сам високий, сердитий виступає, Обок його цариця небога, мов опеньок засушений, тонка довгонога, та на лихо сердешне хіта головою. Так оце то та богиня? Лишенько, з тобою. А я, дурний, не бачивши тебе цяй разу, та й повірив тупорилим твоїм віршомазам. Та дурний, а ще й битий, на квиток повірив Москалеві. От ти читай і й мити їм віри, за богами панства, панства в серебрі та златі, мов кабани, гадовані, пекаті, пузаті, аж потіють та товпляться, щоб то ближче стати коло самих. Може Вдарять, а подулю дати благоволять. Хоч маленьку, хоч півдулі, аби тільки під самою пику, і всі уряд поставали, ніби без язики, ані телень. Цар цвенькає, диво цариця, мов та чапля між птахами скаче, бадьориця, довгенько вдвох походжали, мов сичі надуті. Та щось нишком розмовляли здалеку не чути. Об отечестві, здається, та нових петлицях, та о муштрах ще новіших. А потім цариця сіла мовчки на дзіклику, дивлюсь, цар підходить до найстаршого та впику його, як зато. Пить облизався неборака та меншого в пузо, аж загуло, а той собі ще меншого туза межи плечі, той меншого, а Менший малого, а той дрібниха дрібнота уже за порогом як кинеться по вулицях, та й давай місіти недобитків православних, а ті голосити та верещать, та як ременуть. Гуля наш батюшка, гуля ура, ура, ура! Зареготався. Та й годі, а й мене давнули таки добре. Перед світом усе те заснуло, тільки деде -де православні по углах стогнали, та стогнучи за батюшку Господа благали. Уже в Боги ворушились на труд поспішали, і москалі на розпуттях уже муштрувались. По краю вулиць поспішали заспані дівчата, та не з дому, а додому посилала мати на цілу ніч працювати, на хліб заробляти, а я стою, похилившись, думаю, гадаю, як то тяжко, той насушний, люди заробляють. Піти ти лишень подивиться до царя у палати, що там робиться. Прихожу, старшина пузата стоїть рядом, сапе, храпе, та понадувалось, як індики, і на двері косо поглядало. Аж ось вони й очинились. Неначе з берлоги медвідь виліз, ледве ледве переносить ноги, та одутий аж по синів похмілля прокляте його мучило. Як крикне на самих пузатих. Всі пузаті до одного в землю провалились. Він вилупив баньки злоба і все затрусило, що сталося. Мов скаженний на меншик гукає. І ті в землю. Він до дрібних. І ті пропадають. Він до челяді. І челядь, і челядь пропала. До москалів. Москалики тільки застогнало, пішли в землю. Диво дивне сталося на світі. Дивлюся я, що дальш буде, що буде робити мій медведик? Стоїть собі, голову понурив, сіромаха, де ж ділася медвежа натура, мов кошеня, такий чудний, я аж засміявся, він не почув, та як зикне. Я перелякався, та й прокинувся. Отаке то приснилося диво. Чудне якесь, таке тільки сниться юродивим та п'яницям. Не здивуйте. Брати любі милі, що не своє розказав вам, а те, що приснилось.